Ніч на сході України минула спокійно. У більшості районів обстрілів позицій сил АТО та населених пунктів, що знаходяться під нашим контролем, не зафіксовано. Але о 22:50 неконтрольовані збройні терористичні формування здійснили вогневі нальоти з використанням реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» на український підрозділ, що дислокується неподалік населеного пункту Тоненьке. За наслідками обстрілу втрат серед українських військовослужбовців немає. Загалом за добу зафіксовано понад 30 обстрілів в районі населених пунктів Дебальцево, Чернухіно, Новотроїцька, Пески. Бойовики намагалися обстрілювати та штурмувати Донецький аеропорт. Ця атака була відбита. Після перерви поновились обстріли позицій сил АТО в районі Маріуполя. За добу такі події фіксувалися в районі Талаковка, Жовтнева, Павлополь. Вогнем у відповідь вогневі засоби бойовиків нейтралізовано. Наші підрозділи продовжують забезпечувати безпеку жителів Маріуполя. Фахівці з моніторингу повітряного простору фіксують активізацію прольотів безпілотних літальних апаратів бойовиків, які проводять розвідку позицій сил АТО. Ми вживаємо заходів для ліквідації цих безпілотників.